Дуже стрімких змін нам прямо з першого числа очікувати, звичайно, не варто, але цей процес інтеграції, він буде тільки наростати.
Наприклад, там італійських макарон, саме за рахунок зниження базової ставки мит, ну, не варто розраховувати. А якщо там закупується якесь промислове обладнання, то це одразу плюс. Тобто
Ми ж переходимо до важливої теми сьогоднішньої розмови, взагалі до важливої теми початку нового 2016 року. Це зона вільної торгівлі з Євросоюзом, яка запрацювала 1 січня цього року, вже 2016-го. Мені подобається повторювати цю фразу, цю цифру, так, що 2016 вже на дворі. І будемо, власне, про це говорити з Максимом Нефьодовим, заступником міністра економічного розвитку і торгівлі України. Доброго вечора вас, з Новим роком.
Доброго вечора.
Дякую, що знайшли час в цей день. І В'ячеслав Садовничий на студії, головний редактор порталу «Фінансовий клуб». Доброго вечора вам і з Новим роком.
Добрий вечір.
Дякую, що теж знайшли час. Перш ніж поговорити про таку важливу насправді тему, цікавить от ви представника міністерства, насправді ви заступника міністра, от історія зі святами, як вона впливає на економіку нашої країни. Багато закидають Україні те, що українці надто багато відпочивають і що ви самі прийшли, ну, зовсім не з такого чиновницького класу, так, що так багато людей, які займаються приватним бізнесом, не відпочивають.
Ну, я абсолютно погоджуюся. Я вважаю, що величезна кількість свят, які у нас тільки збільшується і збільшується, ми якось залишаємо все, що було в спадок, і потім додаємо нове і нове. Ну, напевно, це було б добре, якби ми були багатою розвиненою країною і нам вже не було про що мріяти, але в тій ситуації, в якій Україна знаходиться зараз, я вважаю, що нам треба все-таки брати як приклад досвід країн азіатських, в яких, ну, відпустка в декілька днів – це вважається за щастя. Можливо, до таких екстремумів не треба йти, але працювати все ж таки треба активно, бо ніхто за нас Європу в Україні не побудує.
Заступник міністра скільки працює в новорічні свята днів?
Ну, я працюю десь приблизно кожного дня там, з 9 до 11, ну, в новорічні свята, звичайно, трохи менше.
Але ви працюєте, тут у вас немає вихідних?
Я працюю, да, я працював вчора, я працюю сьогодні, працюю завтра, післязавтра.
Раз, я просто знаю, що коли рахують пізніше прибутки і накопичення, так, в бюджет, то завжди січень такий місяць провисань. От коли от не подивишся, січень – це завжди такий місяць, коли нічого не відбувається. Сподіваємося, що от якось ми це перейдемо. Але повернемось до нашої головної теми розмови, отже, зона вільної торгівлі.
Що тепер це дасть Україні, якщо говорити от в цифрах? Тому що ми знаємо, що з квітня фактично українські товари вже експортуються до Євросоюзу. Тепер, очевидно, європейські товари будуть надходити сюди більше. І чи це означає, що навпаки українським товарам буде важко конкурувати на українському ринку через кращі європейські товари? І що ще це дасть? От якщо от відчути з 1 січня, чи такого швидкого відчуття, не знаю, покращення чи погіршення ми все-таки не будемо мати? До двох гостей запитання.
Ну, я вважаю, що дуже стрімких змін нам прямо з першого числа очікувати, звичайно, не варто, але цей процес інтеграції, він буде тільки наростати. Я вважаю, що можливостей для українських підприємств є значно більше, оскільки іноземні компанії, вони в більшості своєї є суттєво більшими за розмірами. Для кого цікаво вести бізнес в Україні, вони мають тут свої представництва, мають тут виробничі потужності і, власне, нормально працюють і так. У той час, як для українських компаній це справді величезна можливість, оскільки їм відкривається ринок, на який раніше їм було заходити, ну, суттєво важче. Очікувати, що пересічний український бізнес буде відкривати філії в Португалії, в Нідерландах, у Швеції, ну, я думаю, що це занадто оптимістично, тому саме відкриття зони вільної торгівлі з Європою, з моєї точки зору, воно в першу чергу грає на руку українським виробникам. Але, звичайно, це для них одночасно є великий виклик і, окрім можливостей, у них попереду багато роботи.
Ну, от є графіка у нас на екрані, от додаткові можливості для торгівлі сільськогосподарською продукцією тут в основному. Ми розуміємо, що так, агропромислове виробництво, воно те, яке є конкурентне в Європі, але, напевне, не важка промисловість. Я так розумію, В'ячеславе, до вас, можливо, що коли писали цю угоду про зону вільної торгівлі, зовсім про інші види товарів йшлося, ніж зараз, і, очевидно, щось треба коригувати.
Ну, <clears throat> коли ця угода, перемовини тривали багато років. І коли вона була підписана на початку 2014 року, тоді вже було зрозуміло, <clears throat> що економічна ситуація змінюється, і ті товарні позиції, за якими ми вважали, що буде збільшення експорту до ЄС, за ними збільшення експорту не відбулося, бо в нас окупована частина Донбасу, тому наші експортні потужності з точки зору металургійної промисловості вони обмежені, тому ми не можемо розраховувати, наприклад, на збільшення експортних поставок металургійної продукції до ЄС. Але потрібно, як ви вірно зазначили, з 1 січня 2016 року переваги отримують не скільки українські виробники, скільки українські споживачі. Бо українські виробники вже півтора року можуть за правилами безмитної торгівлі експортувати свій товар до ЄС, а зараз саме європейські виробники можуть ввозити свій товар до України. І коли укладалася ця угода, то вона передбачала, що одразу там з моменту її вступу її в дію лише 35% Номенклатури аграрної продукції європейської буде безмитно поставлятися в Україну. Тобто для 65% аграрної продукції все ще захист митний залишається. А в промислових товарах там приблизно 82%. Тобто європейці тоді домовилися з нами, що вони одразу отримають доступ до нашого ринку промислових товарів на 82%, а аграрної буде поступово. І цей перехідний етап, він триває по різним позиціях від 3 до 10 років, там 3, 5, 7 і 10 років. Тому українським споживачам, якщо вони розраховують, що з 1 січня щось вже швидко подешевше, то це номенклатура промислових товарів. Тобто здешевлення, там, наприклад, там, італійських макарон, саме за рахунок зниження базової ставки мит, ну, не варто розраховувати. А якщо там закуповується якесь промислове обладнання, то це одразу плюс. Тобто модернізовувати виробництво за рахунок європейських товарів буде дешевше для українських підприємств, ніж це було там декілька днів тому.
Але якщо говорити про українські товари, я так розумію, першу позицію займає що? Кукурудза у нас, які ще сільськогосподарська продукція, і чи може там конкурувати, наприклад, українське м'ясо, українська курятина з іншими, там, з польськими тими самими, які є там не найкращої якості, але от є зараз в українських супермаркетах, на українських ринках. Якщо говорити про споживачів, що це дасть споживачам і що це дасть українським виробникам зараз? Хто виграє в цій ситуації?
Ну, власне, я і займаюся особисто тим, аби українська продукція вона могла конкурувати із європейською. Я, як і представник Міністерства економічного розвитку, не відповідаю за аграрний сектор, але я займаюся саме технічним регулюванням. Це все, що пов'язано з контролем якості промислової продукції.
Стандартизація.
Це не тільки стандартизація, це акредитація відповідних лабораторій, це технічні регламенти, які регулюють безпеку цієї продукції і так далі. І тут, звичайно, в угоді про асоціацію так само є великий розділ, який присвячений саме гармонізації стандартів технічного регулювання. Це доволі довгий, доволі технічно складний процес, він бюрократичний, він мало видимий для українських споживачів, для пересічних громадян, але не пройшовши цей шлях, у нас все ще будуть залишатися технічні бар'єри в торгівлі, які працюють і в одну, і в іншу сторону. Так, наприклад, один з найбільш безглуздих бар'єрів в торгівлі, який, власне, ми ліквідували з 1 січня 2016 року, це сертифікація, наприклад, нових автомобілів. Новий «Мерседес» чи БМВ, який заїжджає в Україну, він має перевірятися, а чи справді німці зробили його якісно. Всі розуміємо, що цей процес він дивний.
Але наскільки це обов'язково?
Тепер це вже не є обов'язковим, тепер ця продукція вона заїжджає в Україну просто із сертифікатом типу виробника. До цього зрозуміло, що вся ця перевірка вона була обов'язковою, за нею так чи інакше платив споживач, і це здорожчувало кожен автомобіль десь на суму від 1000 до 2000 гривень. Це саме стосується і українського експорту в Європу. Якщо ви виробляєте умовно чайники, обігрівачі, лічильники, що завгодно, ви маєте спершу виробити їх за українськими технічними, умовно кажучи, стандартами, після цього ще раз сертифікувати їх в Європі. По-перше, це зайва праця, по-друге, зрозуміло, все це накладається на собівартість. Особливо для невеликого і середнього бізнесу такі технічні бар'єри у торгівлі, вони фактично є забороною. Ніхто не буде їхати в Брюссель чи в Женеву і сертифікувати там продукцію, перекладати всю технічну документацію на французьку чи англійську тощо. Тому зняття цих технічних бар'єрів в торгівлі, воно є не менш важливим, ніж зниження ставок мит. Ну і, власне, над цим ми і працюємо.
Можливо, В'ячеслав, ви мені допоможете. Але наскільки це були ці стандарти, наскільки вони були реально обов'язковими? Ми розуміємо, що зараз ми скасовуємо більше там, ну, 1500, якщо я не помиляюсь. Так? Тобто, навпаки, буде 1500 нових, які є за стандартами ЄС, а скасовується величезна кількість, більше 18 тисяч, правильно буде відмінено цих
Цього року скасовано близько 13 тисяч ГОСТів, але тільки на відміні ГОСТів і прийнятті стандартів, ну, робота не завершується.
достів стандартів?
Власне, що є нашою метою в знятті бар'єрів у торгівлі? Це підписання так званих АК-угод. Коли підписується така угода в певній сфері, ну, наприклад, пріоритетна це там машинобудування, чи прості посудини під тиском, чи просте електрообладнання. Це означає, що європейці визнають українську систему технічного регулювання. Якщо ви виробляєте чайник в Україні, він з українськими ж документами, ви можете продавати його де завгодно в Європі, ставити прямо в Україні на неї значок CE, який означає відповідність європейській системі якості. Те саме стосується і європейського імпорту, не треба проходити процедуру якоїсь дивної пересертифікації в Україні, знімаються потенційні корупційні бар'єри тощо. Для того, аби укласти цю угоду, має бути вся система технічного регулювання ідентична до європейської. По-перше, має бути базове законодавство. Це вже є, це вже зроблено, вже прийняті три закони про технічні регламенти, про стандартизацію тощо.
Так, ми пам'ятаємо, як приймалися.
Мають бути гармонізовані технічні регламенти у відповідній сфері. Тобто має бути прийнятий український технічний регламент, наприклад, у машинобудуванні, такий самий, як в Європі, який відповідає по всім основним критеріям. По трьом з чотирьох пріоритетних сфер це теж вже виконано, першочергових, які зазначені в угоді про асоціацію. Після цього має бути гармонізована база стандартів, мають бути скасовані старі, які є несумісними, мають бути прийняті основна база нових, які є сумісними, які відповідають європейським чи міжнародним зразкам. І нарешті має бути система акредитованих лабораторій, яка може, власне, всю цю радість перевіряти.
Зробити. Угу.
Як тільки у нас вся ця система, В якійсь галузі, в якомусь секторі побудована, ми можемо викликати комісію з Євросоюзу, вона все це перевіряє, ми заключаємо угоду, і, власне, українські виробники і споживачі можуть користуватися всіма вигодами безбар'єрної торгівлі. І, власне, в сфері технічного регулювання це є головна мета на 2016 рік. Тобто ми маємо досягти такої ситуації, коли і бізнес, і споживачі, вони справді відчують на собі ефект від угоди про асоціацію.
Наскільки буде складно, от, власне, українським підприємцям перейти на ці стандарти, все це зробити правильно, задокументовано, щоб в них були ці от відміточки, що от згідно ЄС у нас підходить.
Для більшості виробників це питання, воно вже є неактуальним, тому що мова йде про те, що знімаються додаткові технічні бар'єри. Якщо, вибачте, ви робите чайник, цей чайник має бути якісний, незалежно від того, чи експортуєте ви його в Європу, чи виробляєте ви його для українських споживачів. Він не має битися струмом, він має справді кип'ятити воду, а не доводити її, не знаю, до 16, до 60 градусів і так далі. Тому це питання, воно, звичайно, десь поза межами цієї дискусії.
Угу.
Да, ця продукція має бути якісна. Питання йде саме про документарне супроводження всіх цих операцій. І тут, насправді, новий підхід до технічного регулювання, який гармонізований з європейським, для більшості продукції це є суттєве послаблення, це є дерегуляція. Оскільки радянські ГОСТи, вони, якщо так казати дуже образно, це був якийсь обов'язковий стандарт на все. Чашка має бути такої форми, у неї має бути така ручка.
І в цьому і саме були корупційні схеми всі.
Да. У цьому не тільки корупційні схеми, у цьому є обмеження креативності для виробника. Ніхто не може змушувати вас робити чашку з такою товщиною стінок, або робити її з кераміки, а не металу, чи пластмаси, чи якоїсь іншої. Вона має бути безпечна, вона має бути неотруйна, вона має бути, не знаю, не радіоактивна, це має контролюватися. Але, вибачте, яка саме ця чашка, контролювати це доволі дивно.
Угу.
Тому для більшості продукції це скасування надмірного регулювання, це перехід на принцип самодекларації. Тобто виробник каже, да, я знаю, що є технічний регламент, я знаю, що ця чашка не має бути радіоактивна, я складаю відповідну звітність і підписую її, тримаю у себе в сейфі. Якщо, не дай Боже, трапляється якийсь нещасний випадок, ну, відповідно, тоді до тебе прийдуть перевіряючі органи і скажуть, а ну-ка дай нам свою самодекларацію, ти ж знав, що чашка не має бути отруєна.
Якщо дозволите додати, просто тут ситуація в тому, що більша частина міжнародної торгівлі, вона контролюється або великими корпораціями, або навіть транснаціональними корпораціями.
Відповідай.
І коли вони виготовляють свою продукцію, вони або вже її виготовляють приблизно за стандартами ЄС, або виготовляють її з наміром експортувати в ЄС, тому вони вже відповідають європейським стандартам. Наприклад, візьмемо якесь підприємство на Львівщині або на Закарпатті, яке виготовляє якісь там комплектуючі для автомобільної промисловості Словаччини. Вони вже виготовляють продукцію, яка 100% відповідає нормам ЄС. Чи, наприклад, там Pepsi чи Coca-Cola, яка виготовляє соки в Україні. Вони вже маркують свою продукцію, що вони ці соки виготовлені за міжнародним стандартом. Тобто для них це, як було дійсно зазначено добре, це зняття як паперових обмежень. Проте просто потрібно зазначити, що ці стандарти – це лише частина великого шляху, як українська продукція має там потрапити на європейський ринок. Бо потрібно, окрім... Це на митниці потрібно показати ці папери, і митниця пропустить. Але для того, щоб товар потрапив на європейський ринок, потрібно мати споживача і бути конкурентоздатним за ціною. І це якби найголовніші акценти. Я наведу приклад, ось в зв'язку з тим, що з квітня 2014 року ми вже можемо безмитно торгувати деякими видами аграрної продукції в рамках окремих квот, то вже є статистика, яка показує, чи може Україна без мит експортувати деяку продукцію. І, наприклад, ринок томатів, оброблених томатів. До відкриття кордону, кордону ЄС, ми експортували приблизно в 2013 році чуть менше 1500 тонн томатів. Після того, як нам запропонували в рамках угоди 10 тисяч тонн безмитної торгівлі томатів, то наша торгівля в 2014 році одразу зросла саме на ці 10 тисяч тонн. Тобто ми експортували 11,5 тисяч тонн томатів. Тобто мита, які встановлені на томати, вони обмежують, і коли нам дали цю квоту, ми пройшли. Але, наприклад, є інший приклад. Часник.
І на все обмеження, насправді, квоти є.
Нам дали Ні. Це на окремі позиції, дуже чутливі.
Так, на окремі позиції, так.
На окремі є ці квоти. Ось, наприклад, часник. Нам дали квоту, ми її не використали взагалі, бо в Україні немає часника, який ми можемо продати в Європу. Ми навіть самі купуємо часник. А є інший приклад – висівки. Ми продаємо висівки в Єгипет і Туреччину. У нас є постачальники, з якими ми співпрацюємо роками. І тому, коли нам дали безмитну цю квоту в ЄС, ми не перекинули цей товар до ЄС. Ми продовжуємо його продавати в Туреччину і Єгипет. І тому ця квота теж залишилася невикористаною. Тобто це дуже великий шлях, коли ми навіть по деяким товарним позиціям цю безмитну квоту зможемо використати.
Отак, але насправді ЄС – це ж дуже такий серйозний ринок, де, наприклад, я там знаю, наприклад, в Італії кажуть, ви робите тільки сири, так? А от там французи, а ви робите, чи там французи роблять сири, а от ви робите молоко, а от ви те. І ми беремо тільки це. І іншого не беремо, от такий от квотний принцип. Для України це серйозно розширить ринок, чи навпаки Україна буде мати, це головне питання, чи зможуть українські товаровиробники бути тут, в Україні і в Європі, ну, реально зможуть конкурувати? Чи?
Ну, дозвольте, я почну відповідь.
Тому що це лякає завжди, це лякає наших підприємців.
Ось дивіться, найбільший продукт українського аграрного експорту – це зернові. На зернові в нас стоїть обмеження. 950 тисяч тонн щорічна квота, яка збільшиться там протягом 5 років до мільйона тонн. Тобто ми не можемо, там, якщо захочемо, весь свій врожай зернових продати до ЄС. Не можемо, це обмеження фізичне.
Так, от власне.
Можемо, якщо сплатимо додаткове мито, але воно може бути настільки великим, що просто неконкурентні ми будемо за ціною в Європі.
Я впевнений, що це велика можливість для українських виробників. Я ще раз повторюю, звичайно, це не означає, що у нас відкриються двері, в які там засмокче абсолютно всю продукцію, яка виробляється в Україні. Звичайно, вона має бути якісна, звичайно, вона має бути конкурентноздатна за ціною, звичайно, треба вкладатися в маркетинг і просування, звичайно, треба шукати партнерів для дистрибуції. Ну, вибачте, вести бізнес нелегко в будь-якій країні, заходити на будь-який ринок – це, звичайно, великий виклик. Але з точки зору можливості, з точки зору потенціалу, це ринок, який справді може спожити все, що виробляється в Україні, якщо воно відповідає стандартам якості, якщо воно є конкурентоздатним за своєю собівартістю. Тому я впевнений, що українські виробники, вони почнуть перелаштовувати своє виробництво, свою дистрибуцію, свої бренди, свої можливості на європейський ринок. Ми бачимо це в моїй улюбленій сфері, в державних закупівлях, коли ми всім розповідаємо, що це величезні можливості. Продавайте туалетний папір в Польщу, продавайте, не знаю, кружки в Словаччину, продавайте цеглу в Румунію тощо. Ми бачимо це і в інших сферах. Да, звичайно, є питання освіти, є питання налагодження бізнес-зв'язків, це нормальний, як нормальний. Це доволі складний процес, але це, знову-таки, це величезна можливість. У нас під боком шалений ринок, який споживає на трильйони євро, і Україна цілком може за багатьма товарними позиціями бути там серйозним гравцем. Ми часто недооцінюємо можливості, які є у України, враховуючи нашу якісну робочу силу, враховуючи всі переваги, які надала нам девальвація з точки зору собівартості продукції, враховуючи можливості нашого аграрного бізнесу, нашої переробної продукції, наших наукоємких галузей, які базуються на величезних здобутках, які є в країні. Всі ці галузі цілком можуть працювати на Європу.
А от Рада ЄС опублікувала в Твіттері, от ми говорили про Твіттер, навпаки, відео про переваги для України від зони вільної торгівлі з ЄС, і тут вони навпаки рекламують, що буде вигідно українцям, тобто українським споживачам. От, наприклад, ті макарони, про які ми говорили, іноземні, от тепер вони знижуються, їхні імпортні тарифи з 10-20% до нуля тепер, залежно від категорій.
На сири з ЄС знизиться також з 10% до нуля, тобто всі ті сири, які ми знаємо і любимо, камамбери, брі і так далі, тепер стануть дешевші, ну, але це буде у наступні 5-6 років. Також очікується зменшення мит на оливки, також до 0%.
Я патріотично купую українські спагетті і вважаю, що вони нічим не гірші за італійські, а можливо навіть краще.
Якби ми до студії запросили Азарова, то він би сказав, що брюссельська капуста подешевше на 20%, бо там теж велика мита.
<laughs> Та, ми пам'ятаємо історії з капустою і Азаровим, але таки Азаров – це прізвище, яке вже трохи в минуле, таке історичний та літературний персонаж.
Літературний персонаж вже.
Але добре, мусимо на цьому закінчувати. Насправді, хотілося б наостанок. Ми от таку акцію запровадили перед Новим роком, обіцянки самі собі, кожен собі пообіцяв перед Новим роком якихось три речі зробити у 2016-му. Ми б хотіли наших гостей. До пана Максима особливо прикута увага, тому що це міністерство. Ви маєте, я знаю, ви якби переживаєте за тендерні закупівлі, дуже за прозорі тендерні закупівлі. Я так розумію, що ваша обіцянка собі – це якось все-таки, щоб ці... Не маємо ми часу поговорити про це, але...
Я впевнений про те, що в 2016 році ми масштабуємо електронні закупівлі Прозоро на абсолютно всі закупівлі в країні. Ми побудуємо систему ризик-менеджменту і зможемо дуже суттєво знизити рівень корупції та неефективності в цій сфері і зекономити мільярди гривень для українських платників податків. І, ну, да, це справді моя обіцянка, і це не мрія, це чіткий план, по якому ми рухаємося.
У вас одна обіцянка чи ще є кілька, які українцям полегше життя?
Ще дві.
Бо ми про три говоримо.
Важко одразу, як це сходу, обіцяти про три речі, але я впевнений, що ми запустимо електронні послуги по більшості адміністративних послуг міністерства в 2016 році. Ми до цього також провели вже дуже велику підготовчу роботу. І так само я впевнений, що в галузі технічного регулювання ми зможемо до кінця року дуже суттєво наблизити українську систему до європейської і в ідеалі вже цього року почати підписувати ті самі АК-угоди, про які я згадував.
Дякую дуже, В'ячеславе, вам. Ще коротко, як колезі. Так.
Три побажання собі. Ну, перше, це з професійної точки зору хочу поліпшити якість того ресурсу, яким я займаюся фінансовий клуб. Друге, це покращити знання англійської мови. І третє, написати книгу.
Чудові, чудові, насправді, обіцянки собі. Дякуємо нашим гостям, що знайшли час.